В католицькій церкві є досить багато монаших спільнот, монаших орденів, які, окрім звичайного служіння, виконуваного служіння в церкві, складають ще додаткові обіти. Три таких додаткових обіта – це чистоти, вбогості та послуху. Ми добре знаємо ці монаші ордени, це, наприклад, францисканці, домініканці, місіонери, єзуїти, капуцини, босі кармеліти і так далі. Їх є достатньо в католицькій церкві. Не буду розповідати про кожний з цих обітів, бо не тема сьогоднішньої проповіді обіти, але щоб ми зрозуміли наступний приклад мій, поясню коротенько про обіт вбогості цих монаших орденів. Він полягає на тому, що всі брати, які живуть в монастирі, вони мають все спільне. Вони користуються всім спільним, не можуть мати чогось такого надзвичайно окремого, свого індивідуального, власного, скажімо так. Якщо переїжджають з монастиря в монастир, все залишається там, окрім особистих речей. Всі можуть також користуватися спільною річчю, ніхто нікому не скаже, що це моє, бо це все спільне, це власне. На цьому полягає обіт вбогості в монаших орденів. Ну і ось якось один із братів попросив святого Франциска, щоб міг мати свій власний псалтир. Святий Франциск, знаємо, коли жив, 13 століття, в той час ще була дуже рідкість мати власний псалтир, ще не було друкованих, були писані. Святий Франциск є засновником братів менших, францисканців. Ось. І, певно, вони декілька псалтирів мали на свій монастир, і тому користувалися спільно, а один із братів хоче мати свій власний. І запитав святого Франциска, чи може мати свій власний псалтир. Ну, іначе непогане питання, іначе непогана річ мати своє власне, щоб щоденно молитися, читати з нього. Але святий Франциск не дозволив йому і аргументував в такий спосіб. Якщо будеш мати свій псалтир, то прийде охота мати свій власний бревіарій. А якщо будеш мати свій власний бревіарій, тоді зродиться в твоєму серці спокуса, щоби сісти на креслі, як поважний пралат, і до свого співбрата сказати: «Принеси на мій бревіарій».
Дорогі браті і сестри, сьогоднішня проповідь не стосується отців францисканців чи інших монаших спільнот, але цей приклад мені дуже сподобався, щоб використати його саме в цьому вступі. В монаха з'явилося бажання мати щось власне, коли повинно бути все спільне. І ось подібне бажання мати щось, а навіть більше того, мати бажання бути кимось важливішим, ніж інший, ніж мій брат, керувало поведінкою апостолів в сьогоднішній Євангелії. Посперечалися один з одним, хто з них більший. Як в цьому прикладі, принеси но мені, бо я ж наче більший за тебе, хоча є рівні. Всі рівні, всі звичайні рибалки, всіх однаково Ісус обрав, а вони в дорозі сперечаються, хто з них перший, хто з них кращий, більший, святіший. І Христос, користуючись цією можливістю, щоб навчити їх про те, що ж таке справжня велич, промовляє: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останнім і всім слугою. І ці слова, дорогі, котрі промовив Ісус, не тільки здивували учнів, але, мабуть, ще й засоромили їх. Те, що сказав Ісус, було зовсім новою наукою для них. Світ, в якому вони виросли, світ, в якому жили апостоли, говорив, що менший повинен слухати старшого і служити йому. Ну, подібно є і сьогодні. А Христос навчає навпаки. Хочеш бути великим – навчися служити іншим. Твоя величність буде мірятися тим, як ти зможеш послужити своєму ближньому, своєму брату в монашій спільноті, в родині, чоловіку, дружині, дітям, батькам, тому, хто потребує. Дорогі браті і сестри, Спаситель не тільки навчає учнів, але також сам дає приклад служіння іншим. Ми знаємо, що Ісус не є теоретиком. Він всі свої слова показав на практиці. Майже вся Євангелія – це опис служіння Ісуса людям. Він ніколи не був байдужий до бідних, хворих, потребуючих. Служінням для людей було проголошенням доброї новини про спасіння, вигнання злих духів, воскресіння померлих, оздоровлення людей з різних хвороб душі та тіла. Чув потребу, що хворіє дочка чи померла дочка з Наїн, іде і воскресає її. Про брата, про друга свого Лазаря, коли почув, що помер, іде і воскресає його. Бачить біснувато, виганяє злих духів. Бачить натовп людей, які слухали його проповідь, 5000 чоловіків, і вони голодні, він робить чудо, розмножує хліб, щоб їх накормити. Найгарнішим прикладом служіння Ісуса, звичайно, було обмиття ніг апостолів під час останньої вечері.
Він, який є Богом, який був споконвіку, перед початком створення світу, Він похиляється перед людиною, щоб обмити ноги. І говорить: чиніть ви так само. Це приклад служіння. Ну а найгероїчнішим, звичайно, актом служіння Богу і людям – це подія, яка трапилася на Голгофі, де Ісус віддав своє життя на хресті заради нашого спасіння. Він не повинен був цього робити, але зробив це з послуху до Отця і з любові до нас. Бо моє і твоє місце на хресті, а Він його зайняв. Хіба це не найкраще служіння? І саме тому Господь мав право сказати: якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде слугою для інших. Адже й Син людський, увага, не прийшов, щоби служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Тому нам сьогодні всім, і мені, і вам собі варто задати питання, а чи можу я так служити Богу і людям, як Ісус? Чи прагну я цього? Чи вмію я служити? Чи можу я уникати нездорових амбіцій бути першим і найважливішим за будь-яку ціну? Чи не чекаю я тільки похвали? Чи не чекаю, коли мені дають дорогу, коли дають мені перші місця на бенкетах, на різних днях народженнях, весіллях? Чи не хочу я бути цим найголовнішим за будь-яку ціну? Як я ставлюсь до людей, які служать мені чи взагалі в суспільстві? Чи вмію їм дякувати, чи не принижую їх, чи не погордую ними, чи не вважаю, що я кращий за ту іншу особу, яка, може, має менший статус, менше заробітків, чи виглядає трошки вбогіше вдягнута, чим я. В цьому місці, звичайно, варто пояснити, що бути керівником, начальником, головою, мером, президентом – це все нормальна річ. Кожен виконує своє завдання, кожен має дари від Бога виконувати якусь функцію в суспільстві, в державі, в церкві. Ці посади ніколи не засуджувалися. Священник – це також керівник громади, скажімо, начальник громади, керівник громади, єпископ – керівник дієцезії, канцлер в моєму випадку керівник курії. Але в перечисленому цьому всьому варто пам'ятати, і говорю це також до себе, що будь-який керівник покликаний служити своїм підлеглим, не бути тим деспотом, який командує, принижує, погорджує, затримує заробітну плату, обманює, обкрадає.
Будь-який керівник покликаний служити. Сучасний світ, звичайно, нам говорить, що служити – це принизливо. Ну ти ж здобув цю посаду, ну то займи оце свій трон, сядь як прелат і показуй. Подай мені те, подай мені се. Так говорить світ. Але служити – це ніщо інше, як робити щось добре, робити щось корисне, доброжелюбне, те, що подобається Богові. Всі ми є покликані до служіння, дорогі браті і сестри, адже служачи своєму ближньому, ми служимо самому Богу. І чим гарніше, чим покірніше ми виконуємо це служіння, тим більша є ця людина в очах Божих. Наприклад, будучи матір'ю, це ніщо інше, як з цілого серця служити своїй родині. Будучи подібним чином, покликання чоловіка і батька є службою своїм найближчим, своїй дружині, дітям. Це коли є голова сім'ї, це коли захищає свою сім'ю, це коли готовий віддати життя, все зробити, щоб моїй сім'ї, моїй родині було добре. Кожне покликання є, кожна праця, і кожна праця є для нас шансом, щоб послужити. І згідно з наукою Христа, чим краще ми служимо і чим більше ми вкладаємо в наше служіння любові, нашого серця, тим важливішими ми є в очах Божих. Книга Сираха дуже гарні слова говорить: хто служить, той буде доброзичливо прийнятий, і молитва його аж до хмар досягне. Багато є місць в Євангелії, в Біблії, де говориться про покірних і гордих. Якщо ти покірний, якщо ти вмієш служити, твоя молитва буде аж до хмар, аж до хмар досягне, бо молитва покірного вислуховується. Папа Йоанн XXIII, святий Папа Йоанн XXIII сказав теж гарні слова, що можна бути святим з пасторалом в руці, це єпископ тримає, ми бачимо на святій Месі урочистій, єпископ тримає пасторал в руці. Можна бути єпископом святим з пасторалом в руці, і далі він дуже гарно каже, але так само можна дуже легко стати святим, маючи в руках звичайну мітлу. Той покірний двірник, який підмітає, може бути навіть більшим святим, чим священник, єпископ, якийсь керівник, папа римський. Це все Бог бачить.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє відкриває перед нами ще одну правду. Служачи іншим людям, а особливо найубогішим, бідним і малим в цьому світі, ми служимо самому Христу. І, власне, щоб цю правду донести учням, Ісус поставив перед ними звичайну дитину, це кінець сьогоднішнього Євангелія, обійняв її і сказав: «Якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає». І колись на остаточному суді Христос скаже нам, кожному, надіюся, всім, хто є присутній в цьому храмі, всім, хто доєднується на цій святій месі через телебачення: «Я був голодний, і ви дали мені їсти. Був я спраглий, і ви дали мені пити. Був я незнайомцем, і ви прийняли мене. Був я нагий, і ви одягнули мене. Все, що вчинили одному з братів моїх найменших, ви мені це вчинили». Тож вчимося так служити, щоб осягнути вічне царство. Амінь.